Позаду місяць тренувальних зборів у Туреччині. Чим вони запам'яталися?
Важка робота була спочатку, коли були в Києві, тиждень працювали, була важка робота, двохразові роботи кожен день. Тому було важко, але ми витерпіли, майже травм немає ні в кого, тому, я думаю, збори пройшли добре.
Команда зіграла 10 спарингів. Які з них запам'ятались найбільше?
Я думаю, що кінець вже запам'ятався, коли ми вже були в оптимальній формі і могли грати на рівних з нашими суперниками, тому що спочатку ми грали з суперниками, які вже були готові, якби під чемпіонат, а ми тільки приїхали, тому було трохи важко і неприємно, тому що нас десь могли повозити, так сказати. А в кінці вже було трошки полегше, тому більше запам'яталось кінець.
На зборах і тут уже в Києві команда багато працює над стандартними положеннями. Це щось нове?
Ну, ми в кінці сезону, коли <clears throat> змінився тренер, ми працювали над стандартами, тому що в чемпіонаті багато пропускали іменно зі стандарту, тому зараз теж працюємо над цим, щоб не було помилок в обороні і були як більш гостріші в атаці.
Попереду гра з Металістом 19-25. Чого очікуєш від цієї команди?
Ну, там змінився тренер, прийшли нові гравці, тому буде цікаво. Я думаю, ми всі пам'ятаємо, як Скрипник працював в «Зорі», яка була хороша команда, тому я думаю, що щось він вигадає цікаве, буде цікава гра. Надіюсь, ми переможемо.